Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що означає обмежена придатність до військової служби і чим вона відрізняється від тимчасової непридатності до військової служби. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал і обов'язково додивіться до кінця це відео. Я думаю, що ви знайдете в ньому дуже багато для себе цікавого та корисного. Друзі, як ми всі знаємо, після початку війни 24 лютого цього року в Україні була оголошена мобілізація і оголошено воєнний стан. Для того, щоб мобілізувати військовозобов'язаного, попередньо він має пройти медичний огляд на військово-лікарській комісії, яка виносить наступні види рішень. Перше – це непридатний до військової служби і виключення з військового обліку. Друге – це тимчасова непридатність на певний час. Третє – це обмежена придатність до військової служби. І четверте – це повністю придатний до військової служби. Якраз про обмежену придатність ми сьогодні поговоримо, що вона означає, де може людина нести військову службу, де не може і чи може вона виїжджати за межі України, якщо її визнано обмежено придатною до військової служби. Друзі, питання визнання обмежено придатною фізичної особи до несення військової служби, воно визначається положенням про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, затверджену наказом Міністерства оборони України номер 402 від 14 серпня 2008 року. У разі, якщо особа, яка пройшла медичний огляд і відповідно вказаного положення є обмежено придатною, військова лікарська комісія ухвалює постанову, де зазначає, що така людина, яка є військовозобов'язаною, є обмежено придатною до військової служби, і в індивідуальному порядку з урахуванням військової спеціальності, посади, віку та місця роботи, що виконується людиною до мобілізації, в довільній формі вказуються, які види служби та роботи протипоказані цій особі. Особи, які визнані обмежено придатними до військової служби, непридатні до служби у високомобільних десантних військах, плавскладі, морській піхоті і спецспорудах. Тобто такі військовослужбовці, вони не можуть приймати участь у бойових діях, а вони придатні до служби у частинах та підрозділах Збройних сил України, військкоматах, установах і організаціях, вищих воєнних навчальних закладах тощо. І, друзі, окремо треба зауважити, що такі особи, які були визнані обмежено придатними до військової служби, вони можуть бути переоглянуті військово-лікарською комісією, але не раніше, ніж через 3 роки після прийняття постанови про обмежену придатність таких осіб до військової служби.
Друзі, чим відрізняється обмежена придатність до військової служби від тимчасової непридатності до військової служби? Тим, що тимчасова непридатність до військової служби розуміє за собою те, що особа не може бути мобілізована, їй надається відстрочка на проходження лікування або реабілітації, і після того, як проходить строк цієї відстрочки, вже вирішується питання про те, чи може ця особа нести військову службу, або вона має визнаватись непридатною до військової служби і виключатись з військового обліку. І такі особи, які були визнані тимчасово непридатними до військової служби, можуть виїжджати за кордон. В той же час обмежено придатні військовозобов'язані до військової служби, вони можуть бути мобілізовані, але вони не можуть нести службу в тих частинах Збройних сил України, які приймають участь у бойових діях, тобто вони можуть нести військову службу у так званих частинах забезпечення Збройних сил України. І такі особи не можуть виїжджати за кордон, тому що вони можуть бути мобілізовані в будь-який момент. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, не забудьте підписатись на мій канал і також обов'язково подивіться відео, які стосуються теми визнання обмежено придатними, тимчасово непридатними і взагалі тих осіб, які можуть бути мобілізовані під час воєнного стану в Україні. Лінки на це відео ви побачите в себе на екрані. До побачення!